Автомобіль БМВ був припаркований у дворі п'ятиповерхівки на вулиці Гагаріна. Власник вночі повернувся додому і поставив легковик під вікнами своєї квартири. Менше як за годину він спалахнув.
Пів першої ліг спати, а в час 05 вже горіло. Сусід розвонив з третього. Він почув. Колесо стрельнуло, думаю, почув, що горить. Я її взяв тільки недавно, місяць назад.
Недавно придбали,
Я ще навіть на себе не ставив.
Люди самотужки гасили БМВ і відганяли сусідні авто. Салон легковика вцілів, а от під капотом знищено все.
Які збитки? Машину нову міняти треба.
Люди певні, це був підпал. Під передні колеса хтось підклав ганчірки, облиті бензином.
Ну, з третього етажа сусід не спав ще, то побачив хлопок, колесо, вони під колесо тряпку положили, там вже й видно, міліція була, то бачили. О, і на капот положили тряпку. О, і він побачив блиск в окні, ну, в окно, він ще комп'ютер дивився. Ну і тут підняв сусіда, всіх почали гасити, потім визвали пожарну.
Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту відкрили капот машини та за допомогою водяного ствола ліквідували загорання. Завдяки професійним та швидким діям бійців Державної служби надзвичайних ситуацій вдалося врятувати від повного знищення легковий автомобіль БМВ, а також не допустити перекидання полум'я на поруч розташований автомобіль Рено Кенго. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає.
Потерпілий не знає, хто міг вчинити підпал, переганяє автомобілі із-за кордону, каже, жодних погроз не отримував, конкурентів у нього немає.
Чим займаюся? Таке, стройкою, машину ганяю. Наверно, хулігани.
Чи справді це було хуліганство, мають з'ясувати правоохоронці. Підозрюваних у злочині поки немає, а кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна відкрите. У Рівному майже щотижня горять автомобілі, подейкують, у місті діє злочинне угрупування, які палять авто певним людям. Останнього разу за одну ніч у Рівному згоріли 4 транспортні засоби. 2 підпалили, а від них зайнялися сусідні. Причетних до цього злочину досі не знайшли.